Хлопці, хлопці, якісь не хлопці, якісь все.
Сюди! Іво! Іво, Іво! Іво! Що хочеш? Голодний? Не дала Сімона. Сімона тобі не дала, так? Не дала тобі м'яса, не принесла. Сімона де твоя? О, Сімона поруч з тобою сидить.
То твої, Марійко?
Допомогти вам? Давайте вам відкрию.
Ні. Ні, ні, я е, ну, на мусорник, бо тудою не пройшла, бо ж каналізація.
Та нічого страшного.
Нікому не мішай.
Ага, добре. Добрий день! Сюда! Сімона! Добрий день!
Добрий день.
О! Добрий день! Блас, Хуана, сюди! Блас! А де Хуана? Де твоя Хуана? А, Блас! Хуана, йди сюди! Хуана, йди сюди, щось дам. Ходімо, ходімо, до смітників, до смітників, братія. Бо я на силу тримаю відро. Тут тут. Ходімо, ходімо сюди, мерзавці. Братія, малі. Малі, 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 малі. Сюди, сюди, сюди. Бігом.
Мені вже рука болить від телефона, не від рука, не так, як від телефона, як від, слухай, від відра, ледь держу. А де дві браті за мною, за мною. За мною, браті. Не. Сюди. Пийте. Піло. Піло, піло, піло. Та, та я багато віддам кустомашку. Є, на. Пий. One, two, three. One, ні. One, one, two, three. One, two, three. Раз. Пальця наложу, палець трохи не укріп. One, two, three. Поняв як? Фокус-мокус показала. Що, вилизав добре? Блас. Та й добре, що вилизав. Та, та люб, даю, що тобі добре, дай я рукою. Все, підкріплю і все.
О, поглянь, яка погода. Ух ти, які бурульки. Я трохи бачу, менший мороз є, але вже не такий. Ох. А я погляну. Яка благословенна хороша погода. Холодіна ж холодіною. Я зараз хочу в одне місце піти безлюдне. Ну, не так безлюдне, як мене туди посилає Божа сила і Божа, Божий дух і Божа енергія міра. От понавалювали. Треба тако йти. Ну і що, тепер розумієшся? <laughs> Ой, Господи! Яка благословенна гарна погода. Богу вовіки слава. А та він таку погоду гарно дав. Так, тут нема що сміятися, тут плакати треба. Так, я візьму наверх. Хочу розказати проповідь для всієї вселенної. Я раніше п'ять років тому там проповідувала, милі друзі, що молода була. Може, шість років тому назад, не знаю. П'ять років тому назад я ось там у тому хліб, пам'ятаєте, проповідувала. А тепер же туди не долізеш. О, погляньте, які благословенні кочугури. Ух ти, погляньте, жива, слухайте, зима. Жива зима. О, погляньте, класно. Милі друзі, просто класно. Десь я на хвилинку відро покладу і почну розказувати вам. Ну що, милі друзі, відбувалося Франція. Це було приблизно п'ятдесят або й сімдесят років тому назад. Це було дуже-дуже-дуже давно, милі друзі. Це був тисяча дев'ятсот п'ятдесят п'ятий рік. Це було наскільки давно, і наскільки, милі друзі, все давно відбувалося, всі події, це все, Я розкажу вам, що Бог всякого знання разума мені підказує сказати для всієї селен цієї землі, що колись в тисяча дев'ятсот тридцять п'ятому році народився така дівчинка, яку було звати, яку було звати, як вам сказати, це ім'я благословенне і чисте неба. Було звати Невинність, чистота, спокій, мир і святість, спокій неба. Це ім'я було Анна, а Анна ім'я походить від святих, які мученицькою смертю страждали, які своє життя віддали для Христа, щоб слідувати за ним небо. І вона народилася при цій благословенній сім'ї, ця дитина. Прекрасно було все добре, але настала велика біда, хвороба, тиф. Всі помирали. І у неї була сестричка і братик. Але лише і мати, вони всі помирали від тяжкої хвороби, тому що тоді лікарів не було, вони люди були бідні, дуже бідні. Жити було їм тяжко, на силу виживали. Але лише спаслася ця чистота і неповинність спаслась, милі друзі, у неї тифу не було. Бо вона їла таке чисті, такі очищені плоди, хоч батьки поруч нею завжди сварилися, але вона робила так, як їй повелів Божий дух і Божа сила, Божа підказка все робити. І також вам скажу, що її взяла на виховання дуже злі люди, тому що вони взяли на виховання для люди, від яких від неї було користь. Вона тяжко робила, працювала і на полі, і в хаті. Вона дуже-дуже тяжко робила, милі друзі. А коли вже люди ті злі виїхали, вони, милі друзі, виїхали звідси, взагалі виїхали вони з тієї околиці, де вони жили, і вона вже їм була не потрібна. Вони забрали трьох дітей, чоловік, жінку і поїхали в місто, в столицю жити. А дитина, на жаль, лишилася сама, нікому не потрібно, ні сусідам нічого. І дитині лише було десять років, коли вона залишила все сама і нікому не потрібно, милі друзі. Вона була обірвана, вона ходила голодна, холодна, нікому не потрібна, зневажена всім миру всією вселеною.
І коли вона просила милостиню, ніхто їй не давав. Але потім вона йшла таку по дорозі, по такій, знаєте, стежинці, і вона почула такий симфонічний чистий голос, голос чистоти спокою неба. Що співав цей чистий юнак, такі симфонічні пісні з пісні неба. І вона, знаєте, непомітно проникнула туди в ту аудиторію. Вона чула ті чисті пісні симфонічні неба, які надихали її спокій, надихали її душу, надихали її серце, тіло і сознання і разум. Вона наповнялася таким спокоєм, таким вдохновленням, таким світлом і такою силою, спокоєм неба ця дівчинка Анна. Чистота, неповинність і разом чисте небо. І коли вона, милі друзя, заробила, вона забула за все на світі, що де вона знаходиться. Ці симфонічні пісні входили в її серце, в її душу, в її сознання, в її разум, в її душу. Вона нічого крім себе не чула, милі друзі. Люди зникли, все зникло, вона лише чула цей симфонічний чистий голос цього чистого юнака, який лунав, який лунав, який лунав. І все все говорив А Марія, Ава Марія, і ці чисті пісні духовні неба. І закінчився концерт, вона наскільки змерзла і задубіла. Але потім вона вийшла на двір. Ніхто на неї не зважав, не звертав увагу. І ця дівчинка Анна поруч біля того концерту замерзла, вона померла. Вона померла, вона залишила своє тіло і душу у десь тісному вісі, і вона війшла в славу неба, той покой, те щастя, де нема смерті. Вона полишила цей світ, вона війшла в ті небеса, в той симфонічний край, де вічний покой, де віще щастя, де любов, де нема смерті. Вона лише в своєму серці закарбувала одне – Ава Марія, юнак Іво Ліві, який заполонив її серце, тіло і душу, який дав такий покой, такий мир, таку радість неба. Вона це запам'ятала вовік, милі друзі. Ава Марія, цей юнак Іво Ліві, дав такий покой. І, залишивши своє тіло, вона сказала: Іво Ліві, мій покой і мир. І я спочиваю в мирі і йду до Господа. Вона спочила, знаєте, ще слова промовила, і вона померла. І її душа вовіки залишила цей світ, ці мири. І вона йшла в славу неба, той покой небесний, те щастя, де є мир і нема смерті. Богу слава віку, віку віков, за те, що я виставила. Амінь.